З екіпажем прикриття під щохвилинним ризиком нальоту ворожих дронів. Так поліцейські евакуюють цивільне населення з прифронтових громад Запорізької області. Цього разу з домом прощається Юлія Мусійченко, яка жила з п'ятнадцятирічною донькою і племінником у селі Запорожець за тринадцять кілометрів від лінії фронту. Поліцейський офіцер громади Дмитро Молдован розповідає, забрати родину Юлії прямо з дому не зможемо, адже шлях до села майже знищений. Тож жінка з речами та рідними має самотужки дістатися заздалегідь визначеної точки. Туди рушаємо і ми.
Зеніт на зв'язку. Евакуаційна група вирушила до села Юлівки.
Наразі ситуація як в Запорожці, так і в сусідньому селі Юлівки дуже тяжка внаслідок того, що постійні влучання еф пі ві дронів, ждунів, також інших, інших дронів, а також постійні, постійні обстріли кабів, а також ер ес зе о.
Та найбільшу загрозу, як пояснює поліцейський, зараз становлять так звані дрони-ждуни. Вони майже непомітні для людського ока, а інколи і повністю непомітні навіть для спеціальних радарів. І механізм їхньої дії вкрай підступний, каже Дмитро.
Ждуни – це дрони, які чатують на дорогах. Він чекає на транспортний засіб, який буде проїжджати повз нього. Він підіймається, бачить ціль і вже потім влучає в неї. Останні три місяці це така дуже поширена тактика. Буду вам казати, виходимо в повітря, і ви виходите з автомобіля під час евакуації. Потрібно рухатись дуже швидко, злагоджено, щоб не потрапити під ворожий обстріл.
Та врешті швидко дістаємося визначеного місця, де вже чекає Юлія. Поліцейські буквально за кілька секунд вантажать їхні речі, всього чотири сумки, у спеціальну броньовану капсулу. Надалі рушаємо до безпечної території.
Звісно, жалко, що бросаємо. Ну, я думаю, все буде гаразд, може, там все останеться і ціле.
В дорозі Юлія ділиться спогадами про рідне село. Каже, вона там від самого дитинства. Тут же народила доньку, а коли втратила рідну сестру, взяла під свою опіку й племінника. Та навіть під час повномасштабної війни, наскільки було можливо, намагалися підтримувати своє звичне життя. Однак, зізнається, ризикувати більше не хочуть.
Ситуація трошки ускладнюється по нашому напрямку. Дитині немає вісімнадцять років, бойові дії продовжуються. Бачимо, що треба виїжджати. В даний час до нас ще дрони не долітають, це в сусідньому селі, яке знаходиться біля нас в п'яти кілометрах. То зараз краще виїхати, коли ще ми їх не дочекалися.
Дмитро, племінник Юлії, зізнається, не відчуває, що прощається з домом назавжди, але найцінніше, що має, все ж не наважився залишити там.
Це жетон мого друга.
Був в прикордонних військах, але потім перейшов у штурмові, загинув під Лисичанськом. Це мій друг, який віддав життя за нашу країну, за наш захист, за мій особистий захист. Я йому вдячний.
Нині родина Юлії мешкатиме у Запоріжжі. Тут винайняли квартиру. Тим часом у їхньому рідному селі й досі залишається близько двадцяти людей. Поліцейський Дмитро Молдован каже, щодня цими дорогами, де чатує небезпека як з повітря, так і з узбіччя, людей намагаються евакуювати до більш безпечних місць. Анастасія Потапенко, Владислав Киящук, Суспільне новини Запоріжжя.